Виготовлення писанок – давня українська традиція. Щороку напередодні Великодня до цього процесу долучається все більше людей. У Луцьку уроки писанкарства дають фахівці місцевої художньої школи. Завітати на них можуть усі охочі.
Дивіться, я ставлю, фіксую і проводжу не олівцем, а на себе повертаю яйце. Тоді знов взяла зручніше, знов раз, повертаю яйце.
Як правило, урок починається з теорії. Майстер писанкарства Віра Конська знайомить присутніх з колірною гамою та символікою писанок різних регіонів України. Волинь, каже, характеризують необтяжливі графічні мотиви.
У нас на Волині більш притаманно грабельки, там, припустимо, солярні знаки, сосонки, драбинки. Вони не перевантажені якоюсь орнаментикою. Оця якась, ну, така доступна виражальність, от вона якраз і в тому і красота є волинської писанки.
На початках писанкарство вважалося суто жіночим мистецтвом, і лише згодом його опанували чоловіки. Все, що потрібно для творчості – віск, свічка, барвники, писачок, серветка і яйце. Може бути як куряче, так і гусяче. Який орнамент нанести на нього – справа кожного.
Це дуже так відповідально і дуже в душі, так знаєте, якось тривожно, тому що ти хвилюєшся. Це символ, який має бути ознакувати для твоєї сім'ї Великодень, і, відповідно, ту символіку, яку ти наносиш, вона теж має мати той зміст, який означає.
Майстер-клас писанкарства для працівників Луцької міської ради проводять в обідню пору, щоби не шкодило роботі. Ввечері ж до класів художньої школи прийдуть інші жителі громади. Вироби, які вони оформлять власноруч, зможуть забрати додому як символічну великодню прикрасу.
Великдень для нас – це особливе свято для християн, адже воно знаменує життя. Це те, що життя подолає смерть. І ми впевнені, що для нашої України це теж стане світлом, яке принесе життя. Найбільше, чого мені хочеться побажати кожному з нас, це мирного неба, перемоги, віри, надії і любові до нашої землі, тому що ми ворога здолаємо і мир обов'язково буде на нашій землі.
Цікаво, що писанки писали не тільки до Великодня, а й від Нового року до сонцестояння. Вважалося, що разом з сонцем прибуває енергія, яка допомагає втілювати в реальність усі бажання. А нині бажання наших людей одностайне – нехай швидше настане українська перемога.